Через нестабільну ситуацію в державі, що триває вже кілька місяців, у першій міській лікарні Житомира не вистачає знеболюючих, без яких не можна зробити жодної операції та полегшити страждання онкохворих в останній стадії. З державного бюджету ці препарати проплачені, але через те, що не відбулися тендери, лікарня їх не отримала.
Втручань у нас на протязі року десь біля 8 тисяч проводиться в лікарні різної степені складності. Крім того, наркотичні засоби отримують наші пацієнти, які хворіють на онкозахворювання, для того, щоб люди покидали цей світ в умовах гуманності, без больового синдрому. І таких хворих на протязі року десь 150-160 отримує наркотичні засоби, ну, на фінальному стадії свого життя.
Тож під час візиту голови обласної державної адміністрації Сидора Кізіна попросили допомогти вирішити проблему зі знеболюючими.
Я, як голова обласної державної адміністрації, буду просити міністра економіки погодити конкретно для цього випадку, дати погодження на те, щоб до проведення нового тендеру все-таки могли всі необхідні медичні медикаменти закупити і щоб ми цю проблему вирішили в такому, ну, короткотерміновому періоді.
Сидір Кізін зауважив, що медичні заклади завжди матимуть підтримку від обласної влади.
Незважаючи на там ті проблеми з фінансуванням, що все-таки наша медицина в Житомирі знаходиться на високому рівні, що до нас в Житомир навіть з інших областей, і навіть з Києва приїжджають народжувати. Це, звичайно, не може не радувати. І це, ну, велика, велика вдячність нашим лікарям, фахівцям, які можуть в таких умовах, проявляючи фактично, ну, чудеса, ну, і лікарської майстерності, і ділових якостей, виходити з становища, утримувати на належному рівні медичні заклади. Є хороші приклади, а можливо, є приклади, де треба втручання, де треба допомога. Я, як голова обласної адміністрації, ну, все буду робити для того, щоб вирівнювати ситуацію. І там, де наше втручання потрібно, ми будемо це робити, домагатися збільшення фінансування, домагатися покращення умов.